Вітанечко всім. Книжка, з якої розпочалось моє літо, і яку я планував прочитати вже десь ще торік, а може і давніше, це «Чорний лебідь», автор Насім Ніколас Талеб. В чому її особливість? Це в тому, що книжка, яка вийшла у дві тисячі сьомому році, в ній автор прогнозував книжку кризу дві тисячі восьмого року, в яку мало хто вірив і які з нього висміювали. Ну, суть і сюжет я переповідати не буду, бо вона дійсно наукова, така містка, а буду цитувати те, що мені найбільше сподобалося. Те, чого ви не знаєте, набагато важливіше за те, що ви вже знаєте. Вільний ринок працює тому, що дає змогу спіймати удачу через спроби й помилки, а не отримати її у винагороду за вміння і навички. Оця зараз фраза буде для моєї, одна з моїх улюблених. Непрочитані книги куди важливіші за прочитані. Бібліотека має вміщати скільки невідомого, скільки дозволяють вам фінанси, іпотечні умови і ситуація на ринку нерухомості. Власне, що більше ви знаєте, то більше буде полиць із непрочитаними книжками. Фінансовий крах може деморалізувати більше, ніж війна. Фінансові втрати й пов'язані з ними приниження можуть підштовхнути людину до самогубства. Війна на таке не здатна. Тобто війна позитивніша за фінансовий крах. За все своє життя я не зазнав жодного нещасного випадку вартого уваги. За всі роки, проведені у морі, я бачив тільки один корабель у біді. Я ніколи не бачив трощі, не потрапляв у трощу, ніколи не опинявся в ситуації, яка загрожувала, які, яка загрожувала катастрофою. А це цитата щоденника Джона Сміта, який був капітаном Титаніка в тисяча дев'ятсот сьомому році. Оце, напевно, і є справжня впевненість у собі, коли дивишся на світ, не чекаючи від нього схвалення. Проблема фахівців полягає в тому, що вони не знають, чого вони не знають. Неповнота знань і переоцінка якості цих знань йдуть у комплекті. Один і той самий процес заважає розширювати знання і вселяє задоволеність наявним знанням. Ми дуже мало знаємо довколишній світ. У цьому немає жодних сумнівів. Ми рекламуємо прочитані книги і забуваємо про непрочитані. Іти гуртом неправильним шляхом вигідніше, ніж йти наодинці правильним. Нам дісталися гени тих, хто йшов за впевненими ідіотами, а не за обережними геніями. Чим не соціальна патологія? У психопатів завжди безліч послідовників. Якщо не знаєш, куди йдеш, будь обережний, бо ризикуєш не дійти. Йогі Бора, це його цитата. Люди думають, що наука – це про формулювання прогнозів, хай навіть хибних. Я ж вважаю, що наука – це про те, як не бути лохом.
Потім через ланцюжок друзів, чиїхось друзів, незліченних чашок капучино, чарок дижестивів і черг перед рамками безпеки в аеропортах, я на власному досвіді зрозумів усю силу усного знання, адже бесіди значно ефективніша за листування. В особистому спілкуванні люди говорять те, чого ніколи не напишуть. Я не закликаю зупинити глобалізацію і не агітую відмовитись від подорожей. Просто треба усвідомлювати побічні ефекти, плюси і мінуси, а це мало хто робить. Я бачу, що нашій планеті загрожує дуже дивний і небезпечний вірус. Я нагадаю, що книжка була написана ще в дві тисячі сьомому році, а дивний і небезпечний вірус до нас прийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому чи двадцятому, вже й забув сам. Дехто ніяк не збагне, що часом краще нічого не робити, аніж робити щось потенційно шкідливе. Оце ще топова цитата для мене. Коли йдеш своїм шляхом, успішним чи ні, почуваєшся вільнішим, справжнім. Тобі немає великого діла до чужої думки. Інші можуть не знати чогось, що знаю я, і думки інших можуть відрізнятися від моїх думок. Розумніше йти на ризик, який можеш прорахувати, ніж прорахувати ризик, на який йдеш. Успіх – це про уникати втрат, а не проганятися за прибутком. Зниження смертності значно більш пов'язано з поширенням каналізації і випадковим винайденням антибіотиків, аніж з діяльністю лікарів. Апатея – усе те, що можна втратити. Він не вважав за благо, зокрема й життя. Вале – бути сильним, тобто стійким, і бути гідним. Ну а цьому огляд книжки завершено. Покрутив так камеру, щоб було видно, що на стадіоні робиться. Дякую.